Цими вихідними наша знімальна група повернулася зі сходу України, куди ми супроводжували волонтерів. Ще минулого тижня чотири одиниці транспорту відправились із Нововолинська у зону АТО з передачами та допомогою військовим. Повинна сказати, що за два дні поїздки враження та емоції переповнюють. До самої Дніпропетровської області жодних особливих ознак, що дорога веде в зону антитерористичної операції. Навпаки, раз по раз нам зустрічався жовто-блакитний стяг. На автомобілях, дахах будинків, автобусних зупинках тощо. І тільки коли повертаєш у сторону Новомосковська, відчувається, що потрапив у зовсім іншу реальність. У пострадянську Україну початку дев'яностих років, яка вражає низькою якістю життя. Ну а цілковите відчуття війни поглинає з приїздом першого блокпосту. Складається враження, що тут життя закінчилось, на вулицях практично не зустрінеш людей, а їдучи автомобілем, я раптом спіймала себе на думці, що вже хвилин двадцять нам назустріч не приїжджала жодна машина. Хоча по селах зустрічались поодинокі автівки з написом «Діти» на лобовому склі, так місцеве населення намагається захистити своє життя, покидаючи рідні домівки. Пунктом нашого призначення було два селища, де дислокуються бійці п'ятдесят першої окремої механізованої бригади – Дачне та Оленівка. Про приїзд волонтерів вояки знали заздалегідь, тож чекали його з нетерпінням. Ще по дорозі туди нам повідомили, що напередодні увечері базу військових в Оленівці було обстріляно, снаряд влучив у палатку, де були спальні місця та особисті речі солдат. Троє хлопців поранено, на щастя, ніхто не загинув. Однак для військових це вже справа звична, розповідають, бувало й гірше. Та кожен з цих справжніх патріотів продовжує жити далі, з гордістю несе службу своїй батьківщині, захищає мирне небо над головами своїх матерів, жінок та дітей.
Чесно, от в мене чотирнадцятого сьогодні так, серпня, да, це в мене двійне, подвійне, потрійне день народження. По-перше, день народження моєї племінниці, так, от. А два рази мене врятувала яма, тому що два рази під обстріл попали, ну, от, чесно, чесно говорячи, ну, якби ви побачили просто місце знаходження, ну, де ми перебували, то ви б це, ну, ну, так, в принципі, відбувалися дії, да. Страшно, тут немає нічого хорошого, чесно.
А відчуваєш, що з того часу, от з квітня і вже зараз серпень, вже, ну, наша армія, і от ви безпосередньо вже сильніші, якісь більш організованіші, навчені,
Ні, ні. Люди, наоборот, більше бояться всього, вони виснажені, настільки виснажені, що, ну, взагалі просто немає такої, якби, від держави підтримки сильної.
вже виснажені.
Тобто люди допомагають, це добре, ну, місцеві меценати, там, от, от місцева рада, там, ну, по можливості допомагають, а от, іменно саме держава не допомагає взагалі, тому що, ну, чим це не потрібно, чим, чим це вигідно взагалі, напевно, ну, так. І люди борються самі, от як я, от, своїми силами, тому що вони розуміють, що якщо вони ще закинуть це, ну, то взагалі нічого не буде. Взагалі.
А місцеве населення як от вас сприймає? Чи ви з ними не контактуєте?
Місцеве населення, я вам скажу таке, Дніпропетровська область позитивно, Донецька, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто позитивно, негативно. Ну, їм це не потрібно, їхні будинки руйнують, їм це не подобається. Ну, звичайно, нам би теж не подобалося, звичайно. А так, в принципі, нормально.
Гуманітарна волонтерська допомога часто вам приходить?
Ну, як вам сказати, ну, кожного тижня, ну, ну,
Всього вам вистачає? От в чому найбільша необхідність?
вода. Саме більша необхідність вода, тому що тут як, як такої питьової води взагалі нема. Тобто потрібно постійно купувати, а людина, ви самі розумієте, на, на, на добу стільки треба води, і тим більше в таких умовах, що жара сильна. Ну, потрібна вода, вода, вода. Помитися, то не проблема. А так. Я просто хотів би сказати, чесно, от, хто буде дивитися це, от, е, цю рубрику, да, от, щоб ну, на початку програми або в кінці, ну, просто щоб піднялися і вшанували хвилини мовчання тих, хто загинув дійсно. Знаєте, от, е, це справжні герої наші. Чесно, я їх поважаю як людей, люблю, ціную і, чесно, вічна їм пам'яті.
Я знаю, що ти е, повертався у відпустку додому, сьогодні вернувся з волонтерами. Е, як враження, як відчуття, як тебе зустрічали вдома?
Ну, враження дуже приємні, я дуже чекав цього насамперед. То, що вдома це одна річ, тут це зовсім друге. Ну, все ж таки, отпуск я провів непогано, дуже чудово. І ви знаєте, ну, на останніх два дня вже скучав за своїми хлопцями, за своїм колективом, який в мене тут, який мене чекав. Мене сьогодні дуже добре зустріли, теж чекали хлопці. Я дуже радий всіх бачити живими, здоровими. І надіюсь на дальнішу хорошу, хорошу службу. Бойовий дух був піднятий дуже високо. Батьки тримають за мене кулаки, родичі, друзі. І, ну, батьки, в принципі, відпускати не хотіли, але вони розуміють, що це потрібно. І я їм це теж розказував. Не буду я, буде другий хлопець. І якщо призвали, це треба відстояти Україну нашу.
Із Нововолинського координаційного центру допомоги військовим передали дванадцять ящиків продуктових наборів. Підприємець та волонтер Валерій Курстак привіз нашим землякам гостинці від рідних. Місцевий підприємець Віктор Єрема доставив військовослужбовцям продукти харчування, засоби гігієни, медичні препарати на загальну суму понад тридцять тисяч гривень. Загалом для поїздки він надав два буси, відтак його транспортом поверталися додому у відпустку дев'ятнадцять вояків із Дачного та Оленівки. До слова, медикаменти військовим надав директор мережі аптек «Вестфарм» Олександр Рибак. Дивлячись на цих ще зовсім молодих хлопців, бачиш справжніх воїнів. І якщо на цих кадрах солдати виглядають безтурботними та заклопотаними побутовими справами, то насправді кожен захід сонця вони зустрічають немов останній. Адже з настанням ночі військові дії набирають обертів, у хід іде важка артилерія, проти якої автомати безсилі. Не одну ніч довелося провести в окопі, а іноді й просто під кущем. Вижити для вояків – головна мета.
Та незважаючи ні на що, надзвичайно вражає настрій солдат. Усі, з ким мені довелося поспілкуватись, кажуть, що здаватись і втікати ніхто не має наміру. Будуть стояти до перемоги. Єдине, що їх обурює, це те, що поки одні ціною власного життя та здоров'я захищають рідну землю, інші ухиляються від служби. Хто відкуплюється, хто втікає. Але це не про них, бо вони справжні українці, патріоти, воїни, герої.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя крестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам за родня незрячая?
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми. Все у снайпера под прицелами.
Нас коты на колени ставили,
мы вас взяли и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся,
они кровью своей
Умоются. Ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.